Молодий патріотичний рух поетів є не тільки на Західній Україні, такі новатори живуть і в Миколаєві. Один з починаючих та обдарованих поетів – це наш колега Олег Гордій. Його вірші цінують як молоді товариші по цеху, так і дуже відомі українські письменники. Сам він увагу до своєї особистості не любить, бо дуже скромна людина.
Він дуже буває іноді дуже егоїстичним, ну це негативна його риса, мабуть. А так, в принципі, добрий, світлий і дуже він романтик. Це зараз дуже мало таких людей, насправді. Серед молоді, я думаю, що це один із найкращих поетів Миколаєва. І де в чому я навіть сама орієнтуюсь на нього, тому що мені є в чому в нього повчитися.
На поетичному вечорі вірші декламували молоді митці. Як сказав Олег Гордій, свої твори можна присвятити будь-кому та будь-чому.
Есть мои хорошие друзья, а есть вообще незнакомые люди, с которыми мы видимся только вот на таких вечерах, они приходят, там благодарят. Вот. Ну и в интернете мы с ними общаемся, ну то есть мы не такие близкие знакомые. Но такие люди есть, да. А если, например, вообще нету читателей, можно там собакам, например, почитать. Есть у нас такой поэт николаевский Олег Палам, вот он таким занимается. Можно деревьям читать, я деревьям читаю стихи, это тоже приятно. Тут все застигло, як і було раніше. Час перестав бавитись в ролі. Старенький двір, дві голоребрі лави в кутку і столик фанерний хисткий, ніби життя між ними. Зелена місцями облізла фарба на ньому досі нагадує безтурботну весну. Ліхтар над жовтою газовою трубою в під'їзді, який блякне щовечора.
Найближчим часом Ірина Павленко та Олег Гордій планують видати альманах миколаївської поезії під назвою «Знаки на папері». Ганна Званецька, Руслан Черняліс, МСН.